Вітаю, друзі! Ви на каналі ШІманія, і сьогодні у нас огляд головних подій у світі штучного інтелекту та суміжних галузях. Закон магічного копняка знову спрацював. Після зухвалої появи DeepSeek R один, однієї з найпотужніших великих мовних моделей на сьогодні, ми спостерігаємо справжнє цунамі нових релізів та інтригуючих анонсів. Досі точаться дискусії з приводу походження цієї моделі, але її вплив на динаміку розвитку галузі ігнорувати складно. OpenAI, які, схоже, найбільше напружились від цієї ситуації, не лише представили низку вражаючих нових розробок, але й вкотре підняло тему A G I, тобто загального штучного інтелекту. Цього було більш ніж достатньо, щоб викликати сплеск ендорфінів у ентузіастів ШІ, таких як я, але Білл Гейтс ще додав жару, заговоривши про можливий прорив у квантових обчисленнях. Справжня ШІманія. Втім, як завжди, давайте розберемо все на деталі, перш ніж робити висновки. І почнімо, звісно, з OpenAI, оскільки саме вони були основними ньюзмейкерами. Спершу ми отримали доступ до о три Mini, навіть на безкоштовному плані ChatGPT. Звісно, о три Mini це був лише початок. І якщо за східним календарем дві тисячі двадцять п'ятий рік змії, то за західним рік агентів. А чергове оновлення від OpenAI лише це підтверджує. Нагадаю, трішки раніше вони показали агента, який може виконувати різноманітні завдання в мережі інтернет, забронювати столик у ресторані, замовити квитки чи продукти. Повністю автономним його назвати не можна, бо він користується вашим комп'ютером, хоча в окремому браузері, що, до речі, дозволяє працювати паралельно декільком агентам, не відволікаючи вас від роботи. У теорії. На практиці це не зовсім так, оскільки відволікатися все ж доведеться. Агент не має ваших облікових даних, наприклад, до сайту планування подорожей, як і реквізитів платіжних карток. Тому все це потрібно вводити власноруч. Враховуючи, що технологія нова і в якійсь мірі експериментальна, можливо, це і добре. Хоча масове поширення це, звісно, гальмуватиме. Бо, як дотепно підмітив один користувач, сучасні агенти на основі ШІ допоможуть вам впоратись за півгодини із завданням, на яке раніше ви втрачали декілька хвилин. Проте наступного агента від OpenAI цей жарт не стосується. Скажу більше, людям, які заробляли на життя написанням аналітичних звітів, оглядів ринків та інших подібних матеріалів, зовсім не до жартів. Deep Research впорається з цим завданням швидше, дешевше і, не здивуюся, якщо не гірше за людину. Можливо, не сьогодні і не завтра, але траєкторія руху очевидна, як на мене. Алгоритм взаємодії з цим агентом дуже простий. Ви просите підготувати дослідження на тему, яка вас цікавить, відповідаєте на кілька уточнюючих запитань, щоб агент краще зрозумів предмет дослідження, і займаєтесь іншими справами. У цей час агент мандруватиме простором глобальної мережі, шукаючи інформацію на задану тему, аналізуватиме знайдені джерела, щоб запропонувати вам не просто резюме, а дійсно якісне дослідження з власними висновками. Цей агент поки доступний користувачам ChatGPT Pro, але у перспективі має стати відкритим для ширшої аудиторії.
Припускаю, якщо з'явиться китайський аналог Deep Research, процес прискориться. І добре, бо відгуки користувачів наразі схвальні. Медицина, юриспруденція, економіка і багато інших сфер, де якісний аналіз публікацій і взагалі агрегування наявних знань може допомогти направити ваше дослідження у вірному напрямку. Видання Nature ставить риторичне, як на мене, питання, чи корисний для науковців Deep Research від OpenAI. Звісно, думки різні, як і годиться в науковій спільноті. Наприклад, Дер'я Унутмас, імунолог з лабораторії Джексона з С Ш А, каже, що написання оглядів наукової літератури втрачає актуальність. Огляди літератури – це такий науковий флешмоб, коли одні дослідники узагальнюють досягнення інших в певній сфері. Отже, Deep Research може робити це не гірше за людину. На своїй сторінці в одній з соціальних мереж доктор Унутмас публікує цікаві приклади використання Deep Research у власних дослідженнях. Зокрема, є зразок запропонованих агентом варіантів лікування конкретного пацієнта з урахуванням його історії хвороби та інших індивідуальних параметрів. Тобто результати пошуку Deep Research максимально персоналізовані. Заради об'єктивності зазначу, що цей науковець є одним з небагатьох, хто отримав безкоштовний доступ до ChatGPT Pro в межах ініціативи OpenAI з підтримки досліджень у сфері медицини. Очевидно, він є прихильником використання ШІ, тобто наша людина. Звісно, є і більш стримані відгуки стосовно ефективності Deep Research. Проте навіть один з найбільш відомих критиків сучасного ШІ, Гаррі Маркус, відзначив корисність Deep Research, хоча не забув нагадати про загальні обмеження ШІ на основі нейронних мереж. Видання Nature також зазначає, що користувачів бентежить ймовірність помилок великих мовних моделей або використання недостовірних джерел. Технологія нова, тому бездумно використовувати її, звісно, не варто. І зауваження щодо вибору джерел, ймовірно, валідне. Тестував аналогічне рішення від Google і має що сказати на цю тему, але в окремому відео. Проте варто розуміти, що багато наукових публікацій сховані за парканом науково-метричних баз, що обмежує глибину занурення будь-якого глибинного дослідника. Хоча дописи у блогах чи навіть в соціальних мережах у наш час можуть бути інколи не менш корисним, ніж наукові публікації. Візьміть для прикладу YouTube. До речі, якщо ви не підписані на ШІманію, пропоную це зробити. Щодо схильності великих мовних моделей до прояву галюцинацій, по-перше, не варто порівнювати моделі зі здатністю міркувати типу о один та о три зі звичайними ел ел ем, на кшталт джі пі ті чотири о. По-друге, навіть моделі без здатності міркувати демонструють покращення точності відповіді. Наприклад, якщо вірити цьому ресурсу, о три Mini High, як і дві моделі Gemini, досить рідко демонструють неузгодженість з фактами, менш ніж в одному відсотку випадків, і процес вдосконалення триває. Отже, ми вже маємо ШІ зі знаннями рівня людини з науковим ступенем. Але чи здатні асистенти типу Deep Research генерувати комплексні дослідження наукового рівня, тобто яке б містило наукову новизну? Простіше, чи може ШІ робити наукові відкриття та створювати нові знання? Деміс Хассабіс, керівник Google DeepMind та лауреат Нобелівської премії, яку він, до речі, отримав за внесок у розробку моделей штучного інтелекту для прогнозування структури білків, вважає, що поява креативного ШІ з можливістю новаторського мислення – це перспектива трьох-п'яти років за умови низки наукових проривів у галузі. Отже, очікувати, що Deep Research робитиме більше, ніж апріорі повинен робити асистент, не варто. Його основне завдання – узагальнити масив наявних знань та зробити корисні висновки. А генерація унікальних нових ідей – це завдання для A G I, тобто загального штучного інтелекту. І за прогнозами пана Хассабіса, чекати на його появу залишилось не так вже й довго. І від глибинних досліджень ми поступово перейшли до високих матерій. Сем Альтман цього тижня також тішив нас прогнозами щодо появи загального ШІ. Що, знову, скажете ви? Розумію, багато ми чули вже прогнозів, але цього разу, здається, усе більш серйозно. Нагадаю, що модель о три продемонструвала небачені для ШІ результат на конкурсі ARC Prize, де перевіряється здатність штучного інтелекту набувати нових навичок і вирішувати незнайомі завдання. З обмеженим бюджетом використання обчислюваних ресурсів на рівні десять тисяч доларів модель продемонструвала успішність понад сімдесят п'ять відсотків. До речі, найкращий результат моделі о один був тридцять два відсотки. Але ж десять тисяч баксів за п'ятсот завдань, тобто по двадцять доларів за кожне. Не дешево. Я розумію, чому о три досі не додали до безкоштовного плану ChatGPT, як і платних версій. Коли бюджет моделі збільшили приблизно у сто сімдесят два рази, о три досягла показника вісімдесят сім з половиною відсотків, тобто подолала прохідний бар'єр і могла б отримати головний приз у розмірі одного мільйона доларів США. Проте о три не є відкритою моделлю, тому грошову винагороду OpenAI не отримає. Хоча фінансово у будь-якому випадку це був би нульовий результат, бо витратили вони на цей експеримент той самий лям, якщо не більше. І ні, це ще не доводить присутність A G I. Навіть для о три досі складно виконувати деякі завдання, які є простими для людини, не кажучи вже про те, що ми виконуємо їх за значно менші гроші. Проте наша конкурентна перевага перед розумними машинами тане як сніг на сонці. Останній іспит людства. Це дуже складний тест, мета якого оцінка знань штучного інтелекту з різних дисциплін, як і його здатності вірно міркувати. Іспит складається з трьох тисяч питань, розроблених експертами у кожній галузі з різних куточків світу. У переліку наукових установ, які долучились до цієї важливої ініціативи, бачу Інститут математики НАН України та ка пе і. Можемо навіть спробувати знайти відповідних науковців і подякувати їм за внесок у цю важливу справу. На самому сайті шукати незручно, тому скопіюю весь перелік та попрошу ChatGPT знайти відповідні прізвища. Що б я робив без ШІ? Отже, Олександр Покутний та Мстислав Казаков є у цьому переліку. Перепрошую, якщо невірно вимовив. Хочу акцентувати увагу на тому, що організатори провели ретельний відбір питань, залишивши тільки найскладніші. Тому це рівень. Дуже сподіваюся, що колись розповідатиму вам про український DeepSeek, адже потенціал є. Дивлячись на результати проходження цього іспиту провідними великими мовними моделями, розумію, що питання дійсно непрості. Мабуть, найпопулярніша сьогодні модель джі пі ті чотири о успішно виконала трішки більше трьох відсотків завдань, демонструючи при цьому неабияку самовпевненість. Разом з відповіддю на питання модель просили повідомляти оцінку її впевненості у правильності відповіді від нуля до ста відсотків. DeepSeek R один демонструє значно кращі результати, але не такі, як о три Mini High – тринадцять відсотків. Хоча до адекватності самооцінки питання також є. Покращення з трьох до тринадцяти відсотків за доволі стислий проміжок часу вражає. Проте цього недостатньо, щоб знову піднімати тему A G I. А якщо це буде не тринадцять, а понад двадцять шість відсотків вірних відповідей. І саме такий результат показав асистент Deep Research від OpenAI. Хоча йому дозволили підглядати на іспиті, ми бачимо, що був доступ до функції пошуку, результат все ж вражає, як і темп покращення після тестування о три Mini. Звісно, задля досягнення стовідсоткової успішності доведеться, як зазначив Деміс Хассабіс, зробити низку наукових проривів у галузі. Можливо, це буде нова архітектура або більш кардинальні зміни. Наприклад, Білл Гейтс припускає, що протягом наступних п'яти-трьох років ми можемо побачити істотний прогрес у сфері квантових комп'ютерних технологій. Наразі складно навіть уявити, що це означатиме для розвитку ШІ. Якщо до A G I ми хоч трішки морально підготувались, то квантовий штучний інтелект – це буде початок нової ери розвитку людства або його занепаду, залежно від того, як ми цим шансом скористаємось. А я наразі дякую вам за увагу. Наступний тиждень буде не менш насичений подіями, тому почуємось.